Зараз вам розкажу про світлофор.
Камера.
Значить, це така висока, довгий чорний стовп з трьома лампочками. І на них кожна з цих лампочок за щось відповідає. Значить, червоне світло означає стій. Зрозуміло?
Зрозуміло.
Жовте приготуйся.
А до чого приготувати? Може, рибки поїсти?
Угу. Рибки, рибки, рибки. Тьфу, яка рибка? Ми з тобою говоримо про світлофор. Що ти хочеш, ти розказуєш? Я теж може морозиво хочу, але я не говорю постійно про морозиво, як ти.
А рибка смачненька, свіженька, м'яка.
Так, запам'ятай, жовте світло означає приготуйтеся.
Ну, добре, готуюсь.
Зрозуміло?
То не є камера?
А зелений колір дозволяє переходити дорогу.
Є.
Як все просто, мурмяу.
Все дуже просто.
Червоний стій, жовтий приготуйся, а зелений переходить. Дітки, ви зрозуміли?
Молодці.
Та.
А тепер давайте
Молодці, молодці. А давайте зараз повторимо всі кольори.
червоний.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Молодці, молодці, молодці.
Молодці! А зараз скажіть мені, що червоне світло означає?
Я.
А жовте?
Вірно, вірно.
А зелене?
А є.
Ну, звичайно, дозволяє нам переходити дорогу.
Молодці.
Це зовсім просто, мурмяу. Ходімо.
Ну, ходімо, ходімо. Ходімо. Не, побіг вже котик, побіг, побіг. Я надіюсь, з ним все точно більш нічого не станеться. Адже він вже знає абсолютно, як переходить дорогу. Який сьогодні прекрасний день. Стільки всього я ще зроблю. Багато я ще зроблю. Піду я щось робити, піду. Ой! Що це таке за страхопудало, га? Дітки, що це таке? Так, це справді світлофор. А я вже привітався. Доброго дня вам, пане світлофор, доброго дня.
Добрий день! А що це ви мене тут обговорюєте?
А це ми з дітками вивчаємо ваші кольори, пане світлофор. Правда, дітки?
А чого? Та.
Добру справу робите, але ви знаєте, що світлофор на дорозі не завжди є.
Як це не завжди?
А ось так, не завжди.
Ага. А якщо... Тоді ми переходимо дорогу через зебру, правда, дітки? Якщо немає світлофору. Да-да, ми знаємо, знаємо.
Так.
А якщо на світлофорі світлофори, а не зебри, то як ви перейдете?
А коли закінчиться вистава?
Тоді ми підійдемо до дороги, зупинимося, спочатку подивимося ліворуч, тоді праворуч, і якщо зовсім нема машин, тоді перейдемо дорогу.
Коли закінчиться вистава? Коли вона вже закінчиться вистава? Це хвилин 10. Коли скинь телефон? Через 10 хвилин. Коли скинь на телефоні?
Молодці, а якщо там буде стояти бабуся чи дідусь?
Я знаю, ми попросимо у них цукерку.
Хлопчику, ти у своїх бабусі чи до дідуся можеш попросити цукерку, а на дорозі ти що зробиш?
А, то ми попробуємо. Молодці діти. Я думав, що при моїй бабусі дідуся говорить. А якщо вони йдуть, я бачу, вони не можуть пройти дорогу, ми їх виведемо.
Я сильніший.
Адже бабусі чи дідусь вже зовсім старенькі, і вони не завжди можуть переходити дорогу самостійно, правда?
Я бачу, що правила ви знаєте, це добре.
Ага, ми стараємося. Адже правила мають знати всі, і дорослі, і малі.
Це точно.
Ну все, пане світлофор, мені вже пора йти. Ми можемо мені запалити зелене світло, а я піду.
Звичайно, запалю. І ви вже.
Дякую, дякую, пане світлофор. Пішов на зелений колір. Ура! Зелений, зелений, зелений!
Ще трошки закінчиться вистава. Ще трошки закінчиться вистава. Ще трошки хвилин.
Я машинкою їду, машинкою, машинкою їду. Я їду на червоному мерседесі. Ова, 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 ова. Ой.
Ой.
Що ж таке, Петрику? Ми ж з тобою недавно балакали.
Що з тобою?
Чого ти бавишся на дорозі?
А я не Петр.
Як це не Петрик? А хто ти?
Я дерево.
Яке ще дерево?
Сосна.
Яка сосна, Петрик?
Яка яка?
Па.
Новорічна.
Все до.
Так, все, Петрику, мені це набридло. Діти, скажіть, будь ласка, хто це, Петрик чи дерево?
Петрик.
Ми
Ну, книжу все.
Так, Петрик.
Кого скинь телефон?
А зараз йдемо на мене.
Ще трошки. Кого скинь телефон?
Не піду. Я вас так тут добре чую.
Кого скинь телефоні?
Все, Петрику, я сказав, іди сюди. Я рахую до трьох. Один, два.
Мама, тато, три. Стою, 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 слухаю. Все.
Дідусю.
Ой, Петрику, Петрику. А тепер скажи, Петрику, що це таке? Чому ти бавишся на дорозі ще й з машинкою? Ти ще тут на велосипеді поїхав.
А я люблю їздити на велосипеді. Туди, сюди, туди, сюди, туди, сюди.
Годі, годі, Петрику.
Але, Іване Петровичу,
Годі, помовчи, Григорій Петрику. Я все сказав.
Іване Петровичу, а де мені бавитися?
А й справді, діти, як ви думаєте, де можна бавитися? На подвір'ї можна бавитися, так? В парку, в дитячому садочку, в школі, разом з іншими дітками.
Ну буде що яка
Дітки, а ви любите гратися?
Так.
Добре, тоді давайте ми з вами пограємо. Я буду задавати питання, а ви відповідати. Отже, дітки, перше питання. Як називається такий високий чорний стовп з трьома лампочками, який дозволяє переходити дорогу?
Світлофор.
Молодці!
Світлофором.
Світлофор. Іване Петровичу, а ви такий високий, і очі у вас як лампочки.
Ти що думаєш, Петрику, я світлофор похожий чи що? Ох, молодь! Зовсім старших не поважає. Так, друге питання. На який колір світлофору ми повинні приготуватися?
Я знаю, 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 знаю. На синій, на синій, на синій, на синій, на синій.
Так, Петрику, такого кольору на світлофорі взагалі не існує. Дітки, а на який колір ми повинні приготуватися?
Ну ще довго там? Так.
Чудово, малята, я знав, що ви впораєтесь. Фу, геть ви мене забалакали.
Ну, буде десь котра година.
Забув третє запитання. А давай Остап.
Добре, дітки. А як називається така смугаста ділянка на дорозі і ще конячка така, як в Африці? Ну, як? Там о, зебра, вірно, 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 вірно.
Добре.
І ще, дітки, послухайте. Мені мама, молодці. Ще послухайте, мені мама сказала, якщо ви йдете самі по вулиці і біля вас зупиняється незнайома машина, то прохання вас підвезти. Вам пропонують цукерки, шоколадки, то ви ніколи, ніколи, ніколи не сідайте туди. А знаєте чому? Тому що вас можуть викрасти погані люди. Або ще гірше, Баба Яга.
Яка баба Яга?
Справжня.
Петрику, баба Ягу не існує. Це все.
А не повторюємо тут.
А я вам кажу, існує. От моя сусідка баба Люба, справжня Баба Яга. І